З приводу Китаю, аби окреслити його певні потужності, на що, ну, простіше кажучи, відповісти на питання, на що він здатен, ну, в найближчі там роки. Тому що, напевно, від цієї відповіді ми зрозуміємо, а що робить Трамп, яка його політика, чи вона істинна, чи вона фейкова. Тож, з одного боку, Wall Street Journal пише, що у двадцять п'ятому році в Китаї за порушення партійної дисципліни було покарано майже мільйон осіб, це дуже багато, і це офіційна статистика. З іншого боку, маємо від Financial Times інформацію, що Китай в профіциті за двадцять п'ятий рік. Ну і такий певний дисонанс. Внутрішньополітично начебто не ок, економічно, внутрішньо там споживчий ринок їх теж щось не дуже, ринок нерухомості теж не найкращим чином, але гроші отримують, але все начебто добре. Ролики про захват Тайваню стабільно публікуються, загроза нікуди не зникає.
Загроза нікуди не зникає. Більше того, сценарій, військовий сценарій дві тисячі двадцять сьомого року стає дедалі більш е, ймовірним. Е, хоча зараз весь світ сконцентрований більше на подіях в Ірані чи навколо е, Гренландії, але Китай тишком-нишком готується. Е, готується, підіймає ставки економічні і військові для того, щоб, ну, ви знаєте, це наш прогноз, який ми давали кілька років тому, що Китай буде, буде прагнути здобути повернення в їхньому розумінні Тайваню не як результат реалізованої військової агресії, а як результат домінування економічного, політичного і, в першу чергу, технологічно-військового. Так ось Китай нарощує ці свої спроможності. Так, дійсно, торгівлі з Сполученими Штатами Америки є негативна для Китаю динаміка, але Китай це чудово компенсує вже підготовленою альтернативною стратегією. Вона складається з двох частин, і вона вже відпрацьована була в попередню каденцію Трампа. По-перше, Китай переніс значну частину експорту до Сполучених Штатів Америки в свої союзницькі країни. Це е, вже крупновузлове збирання китайських товарів в Мексиці чи в, у В'єтнамі. Тобто, фактично, китайський експорт іде не безпосередньо з Китаю, а з інших країн, які є одночасно і союзниками Китаю економічними, і мають кращі умови по експорту в Сполучені Штати Америки. А інший бік – це те, що Китай нарощує свою економічну співпрацю з іншими регіонами, з Латинською Америкою, з Європейським Союзом, з Африкою, з країнами Південно-Східної Азії.
Навіть вже Індія не виглядає таким безапеляційно союзником е, західного демократичного світу, а радше знаходиться в такій власній проміжній позиції. У дві тисячі двадцять четвертому році ми бачили негативну динаміку по інвестиціях в Китай. Ще немає остаточної статистики по дві тисячі двадцять п'ятому року, але ми вже бачимо, що ситуація краща, що інвестиції повертаються в Китай. Отже, за сукупністю всіх цих факторів, а також додаючи це те, що Китай залишається основним гравцем на ринку рідкісноземельних металів, матеріалів в цілому, від яких залежить і комп'ютерна промисловість, і виробництво електромобілів, наприклад, по, по всьому світу. Отже, Китай має важелі, які дають йому можливість бути і економічним драйвером, і лідером, і нарощувати свою військову спроможність.
Угу. Ну, тобто, будуючи наступну логіку з вашої відповіді, розуміємо, що потенційна війна двадцять сьомого року, вона може відбутися, це вже, ну, достатньо швидко. Е, знову ж таки, виникають базові такі питання, а чи встигне Китай зробити, ну, такі реформаторські якісь е, історії серйозні і виключити, просто винищити всі ті проблеми, які в них є, і що це буде за війна, теж питання велике. Але давайте приймемо це як фундамент, на якому збудуємо наступну конструкцію. Якщо все ж таки в двадцять сьомому році щось буде, то тоді логічно, що Трамп хоче е, певне там військове домінування в Гренландії. І знову ж таки, з одного боку, з боку Трампа це логічно. З іншого боку, це альянс НАТО і, ну, проблеми, які можуть виникнути, та ніяких. Ну, можна ж цивілізовано, е, спільно обговорити військові ризики, але ні, Трампу треба сьогодні або на вчора все це взяти. Тому трошки незрозуміла ця історія, я її приписую, ну, це, знаєте, як конвульсії перед виборами, потрібно якісь перемоги показати максимально швидко, хоч якось, але показати, бо далі скрутять руки і не дадуть нічого зробити, і все. Знову ж таки, тут ще виникає таке питання, як зближення Китаю з Європою на цьому тлі, тому що ми бачимо, як потуги Трампа відвоювати Гренландію призводять до, ну, фактичного розпаду альянсу. Окей, можливо, це дуже гостро сказано, ну, але до того все йде. Загострення серйозне. І в Кремлі, я впевнений, ну, просто з попкорном на все це дивляться, і їм дуже приємно бачити таку картину. Е, У Європи який є вихід зараз? Бо їм, ну, точно треба сказати Трампу ні. Але чи, чи є в них е, цей потенціал, і чи можуть вони налякати того ж Трампа конструкцію, де вони скажуть: окей, візьмеш Гренландію, ми тоді з Китаєм почнемо дружити так, що, ну, у тебе буде дуже-дуже багато інших проблем, е, і вже проблема китайських якихось там кораблів біля Гренландії тебе буде хвилювати менше всього.
Так, дійсно виглядає так, що це абсолютно незрозуміло для нас, для людей, які звикли до якоїсь системної, логічної конструкції в міжнародній політиці, дії Трампа. Але е, давайте подивимось на, на ці дії з позиції самого Трампа. Я можу, я так роблю. Е, у Трампа логіка, яка називається транзакційною, фактично, яка притаманна е, бізнесменам в нерухомості, вона переноситься і на політику. Ми проаналізували шістдесят чотири експертні позиції аналітиків по світу різноманітних, від аналітиків Ранда, Rand Corporation, Atlantic Council, інших аналітичних центрів, think tanks. І побачили дуже цікаву картинку. Прогнози, які давалися два тижні тому, і прогнози, які даються зараз, вони дещо трансформувалися. І якщо два тижні тому ймовірність військового сценарію оцінювалась дуже високо, тобто фактично більше сорока відсотків давали в якості ймовірності того, що буде, буде той чи інший силовий сценарій, або реальне вторгнення, або провокація військова, яка змусить Європейський Союз боятися і прагнути е, погодитись на шантаж Трампа. А зараз ми бачимо, що ця статистика суттєво змінилася, і зараз найбільша ймовірність того, що це нічим не закінчиться. Тобто, що поступово все це вщухне, Трамп перейде до економічних важелів, на економічні важелі Європа, включно з Гренландією, дадуть відповідь негативну, і все це забудеться. Навряд чи Трампу вдасться використати цю перемогу для цю потенційну перемогу для політичних своїх внутрішніх цілей, тому що військовий сценарій в Сполучених Штатах Америки майже ніхто не підтримує, там один-два відсотки, а сценарій анексії як такої близько сімнадцять відсотків, лише сімнадцять відсотків. Тобто це не популярна в Сполучених Штатах Америки думка. В самій Гренландії розмінювати скандинавський соціалізм на непередбачувану американську модель навіть за сто тисяч доларів населення не рветься. Сьогоднішній чи вчорашній, вчорашній мітинг в Копенгагені в підтримку територіальної цілісності Данії і підтримку Гренландії був дуже промовистим.
Економічні сценарії, сценарії шантажа Європа не буде сприймати. І хоча е, зараз, за, за свіжою інформацією, Німеччина відзиває своїх військових експертів з Гренландії, але думаю, що вже наступного тижня ми побачимо більш чітку відповідь Європейського Союзу на не сприйняття шантажу чи економічного, чи військового, чи будь-якого з боку Сполучених Штатів Америки. Все буде зводитися до необхідності проводити цивілізовані консультації щодо таких можливостей, щодо можливостей там зміни територіальних кордонів чи, чи інших випадків. Коротше кажучи, резюмуючи все це, зараз виглядає так, що ця гра Трампом не те, що проіграна, але не дасть йому суттєвого результату. Скажу також, що аналогійна ситуація і в Ірані. Якщо нагніталися, підіймалися ставки, як традиційно це притаманно Трампу, і, до речі, таку ж політику веде зазвичай і Путін, підіймати ставки для того, щоб потім компроміси відбувалися, власне, на території своїх інтересів. Так ось там ставки підіймалися, готувалися і військовий сценарій втручання Сполучених Штатів Америки в ситуацію в Ірані, допомога протестувальникам. Але коли стало зрозуміло, що з одного боку протестувальників немає єдиного центру, що економічного інтересу у Штатах немає, і більше того, і військової спроможності досягнути результату також немає до, до перекидання до додаткових сил і авіаносних груп, то Трамп фактично дав задні. А з іншого боку, за тією інформацією, яку я маю від наших колег від міжнародних think tanks, що було пряме прохання з боку Оману, з боку Катару до Трампа не під, не втручатися, не е, провокувати військові сценарії в Ірані. Таким чином, можемо бачити, що е, Трамп лише на словах грізний, а на практиці переважна більшість погроз виявляється фейком.
Угу. До речі, цікаво, що якщо згадувати Іран, то там якраз таки всі ці протести почалися на тлі економічних проблем. І як пише от Google, економіка Ірану впала до нульових значень. Чи зможе Іран вийти з цієї ситуації? Бо начебто все ще там тліє, можемо так сказати, але ну, активних, активної допомоги, яку обіцяв Трамп, ну, щось не дуже то й спостерігається.
На моє переконання, точка неповернення вже пройдена, ба більше, почалися арешти бізнесменів. Бізнес, який тримався доволі нейтрально по відношенню до протестів роками, зараз був в тій чи іншій ступені залучений до протестів, починаючи з двадцять четвертого року. І тепер вже великих бізнесменів іранських починають, починають арештовувати чи змушувати до відмови від супротиву. І це суттєво, і це фактично означає, що для, для виживання і протестувальники, і бізнес змушені будуть радикалізувати власні дії. За відсутності підтримки з боку Сполучених Штатів Америки і інших країн регіону це буде зробити складніше. Але ми можемо сподіватися, що, що арабські країни, Європейський Союз і опозиція Ірану, яка знаходиться в екзилі, включ-, включаючи з принцем, що вони не відмовляться від протесту, від активізації сил, від консолідації. Десятки тисяч загиблих не буде, скажімо так, не, не викличить достатні страхи і покору з боку протестувальників і опозиції, щоб відмовитись від подальших протестів. Так що думаю, що події ще в двадцять шостому році будуть розгортатися активно, і режим в Ірані не переживе двадцять шостий рік.
Угу. Будемо сподіватись дуже сильно на це. Але от хотів би повернутися до вашого минулого коментаря з приводу тарифної цієї війни. Якщо не помиляюсь, ви сказали, що Європа може це пережити. І тут я згадав Орбана, який розповідав, що коли він поспілкувався з Трампом, то Урсула фон дер Ляєн жахливо лаяла його і назвала повним ідіотом. Цю новину ми бачили в минулому році. А все це тому, що він спілкувався з приводу тарифів. І це в той момент, коли була дуже велика напруга, і всі в Європі не розуміли, чи будуть тарифи, чи не будуть. І тут вліз Орбан зі своїми телефонними дзвінками. Ну і такі от. Але показово те, що Урсула фон дер Ляєн ну дуже переймалася цими тарифами, як і всі в Європі дуже переймалися. Зараз, от навіть там пишуть видання Bloomberg, що навіть ринки вже ну трошки спокійніше відносяться до цих економічних новин про тарифи, начебто, що вони вже закладають в сам ринок всі ці ризики, всі ці можливі можливі тарифи, які приходиться додатково платити. Так от питання полягає в тому, чи Європа, ну, от реально готова протистояти, чи вона все ж таки прогнеться, якщо ця історія з тарифами почне набирати обертів, спочатку десять відсотків, потім двадцять п'ять відсотків.
Е, я пам'ятаю, був, була така п'єса «Візит дами». Е, мені довелося навіть репетирувати, зрештою, театр відмовився від постанови цієї п'єси в Києві. Там сюжет такий, що багата дама приїжджає до містечка і пропонує містечку мільярд доларів за життя, за життя однієї людини, свого колишнього коханця, який працює вчителем в цьому містечку. І як змінюється, поступово змінюється ставлення жителів від категоричного несприйняття до, до згоди, фактично до обміну його життя на, на ці гроші. І, звичайно, це дуже показово для сучасного світу, світу, де цінності, цінності замінюються на інтереси, інтереси починають домінувати. В цей перехідний період Європа може не втримати ціннісну модель і погодитись зрештою на, на сценарій, який би протирічив всьому, всьому, всій логіці існування демократичного світу. Тобто і продати Гренландію, і погодитись на вимоги Трампа інші для того, щоб зберегти е, таку м, нереальну, е, нереальний добробут, соціалістичний добробут, який поступово охоплює е, Європейський Союз. Ну, ми ж бачимо, що в Європейському Союзі вже в більшості країн починають домінувати або е, ліві сили, або навпаки праві. В Німеччині е, праві, у Франції е, Франція розривається між лівими і правими. Е, скандинавські країни, е, зберігаючи розумну економічну політику, але дедалі збільшують соціальні стандарти в угоду такому більш сучасному, сучасній моделі соціалізму, але втрачають конкурентоспроможність на світовому ринку. В Південній Європі соціалісти все більше і більш активні і е, починають бути при владі. Отже, е, здається, що зараз для Європейського Союзу це фактично таки, такий вже момент біфуркації. Або Європейський Союз з зусиллями Урсули фон дер Ляєн, Мерца, Макрона, Каї Каллас, Стубба, при допомозі британців все ж втримається, втримається в сильній, самостійній, незалежній, демократичній позиції, або Європейський Союз зникне. Зникне в угоду Трампу, в угоду тиску з боку Китаю, Росії, і фактично в двадцять шостому — двадцять сьомому році буде видно рішення. Але так само, мені здається, і в Сполучених Штатах Америки відбувається це рішення. Або подальша трампізація, яка може вилитися в заміну Трампа на його більш пародійну, більш радикальну, більш технократичну версію у вигляді Венса, або повернення до рейганівського республіканізму, до більших більшої інституційності на чолі, наприклад, з Рубіо, або е, перезавантаження демократів. Там серед демократів лідера не видно, не видно, за, за рахунок чого демократи збираються перемагати на проміжних виборах. Але, тим не менш, шанси на те, що здоровий глузд у Сполучених Штатах Америки переможе, поки що залишається. Тому саме цей рік є таким, скажімо так, апогеєм перехідного періоду.
Угу. Дякую за цю відповідь. І ще така цікава новина була в новинній стрічці. Пан Кім в інтерв'ю Наталі Мосійчук сказав наступне. Я у двадцять шостому році очікую припинення війни, виборів, реалізації плану Маршалла щодо України. У нас буде один шанс, коли в Україні прийдуть ці інвестори і гроші, хоча б подивитися, на чому тут можна заробити. Коли інвестори прийдуть і гроші, цей шанс не можна втратити. Я зрозумів одразу, що я повинен вам зачитати цю цитату і поставити це питання, бо ви б розклали все це по поличках достатньо, ну, знаєте, без, без надмірних, знаєте, якихось очікувань, очаровувань, фантазій, не в поганому сенсі, а в просто фактичному. Тому що, ну, от незрозуміло взагалі, як і що це буде. Це достатньо такий, ну, серйозний прогноз. І дійсно хотілося трошки би градус е, зменшити і більш тверезо розцінити потенціал, ризики і щодо закінчення війни, і щодо грошей, інвестицій. Бо, направду ж, ми ж побачили, там знайомий якийсь Трампа вже буде типу займатися цими родовищами е, рідкоземельними. Ну, тобто, з одного боку потенціал є, але все ще залишається багато питань. Ну і ключове це, якщо про, при, припинення війни відбудеться все ж таки в двадцять шостому році.
Дуже дякую, по-перше, за, за уточнення. Не завершення війни, а припинення, бо завершити війну в двадцять шостому році немає ніякої можливості. Війна завершиться лише за умов деконструкції Росії, деколонізації поневолених народів і, і ну, фактично зникнення Російської Федерації як такої, як суб'єкту. Доки Росія залишається, ми будемо у війні. Вона буде переходити в різні форми, вона буде поширюватися на Європейський Союз, вона не може завершитися. Припинитися вона може. Сценарій гнилої угоди поки залишається одним з можливих сценаріїв, але скажу так, що якщо минулого року цей сценарій був домінуючим, інерційним, тепер домінуючим сценарієм з урахуванням розпаду світової системи, системи міжнародного права, сили права, як ми е, говоримо, і початку епохи права сили, сценарій для України стає фактично єдиним. Це сценарій так званої перемоги бджіл над ведмедем, коли Україна за рахунок технологізації, за рахунок кращої підготовки, за рахунок мобільності, за рахунок внутрішніх ресурсів і співдії з нечисленними партнерами чинить супротив, який робить війну надто дорогою для Росії. Цей сценарій стає більш ймовірним, на жаль, ніж сценарій гнилої угоди. Але, тим не менш, все-таки залишається шанс, що Росію змусять підписати цю проміжну мирну угоду з мінімальними втратами суб'єктності для України. За таких умов дійсно можливо, можливий прихід до, до України інвесторів. Ми очікуємо, що в Давосі будуть підписуватися відповідні домовленості між Україною і Сполученими Штатами Америки, між президентом Зеленським, президентом Трампом. Сподіваюся, що це відбудеться, хоча те, знов-таки, ймовірність цього не, не стовідсоткова, вона близько п'ятдесят відсотків. Але точно певні гроші в Україну будуть іти. Це не мова не про вісімсот мільярдів доларів, а про сотні мільйонів доларів, які вже можуть, можуть іти в рамках тих інструментів, які підписані нещодавно е, Олексієм Соболєвим і, і е, забув, хто був з боку Сполучених Штатів Америки, Бессент, здається, е, щодо е, кількох фондів е, американсько-українських спеціалізованих, які будуть займатися е, сприянню американських інвестицій в Україну. І в рамках цих домовленостей, так, ця вже перша інвестиція в літієве родовище, вона вже є показовою. Ну, принаймні, процес пішов. Так що в мене великих очікувань, очікувань на реальний план Маршалла в мене немає.
Е, очікування, що якісь інвестиції підуть, є, і вони підтверджуються вже фактом. Для того, щоб Україна мала можливість залучати значні інвестиції, нам потрібно не тільки припинення війни, нам потрібно відновлення верховенства права, проведення судової реформи, тотальне перезавантаження митниці і податкової. До речі, конкурс на, на голову митної служби поки не залишає великого оптимізму. Реально нові люди, професіонали, світлі, не помічені в топах цього, цього відбору. Тому поки ми не покладаємо великих надій на перезавантаження митниці в чинному форматі. Але, ну, все-таки це краще, ніж було. Принаймні якісь, якісь зміни починають відбуватися.